Вітання від команди TRiBE. Ми продовжуємо вас знайомити зі спорядженням, яке створено для того, щоб дарувати комфортний відпочинок на природі. І сьогодні у нас на огляді легкий та компактний стіл від українського бренду TRiBE Camp Table Alu. Якщо ви часто подорожуєте на природі або любите кемпінг, подорожуєте автівкою, то це буде ідеальний вибір для вас, бо він компактний, легкий, вага близько 4 кг, легко складається та розкладається до хвилини, надійний, бо виготовлений з анодованого алюмінію, та міцний, витримує навантаження до 70 кг. А тепер давайте його розкладемо. Постачається у такому чохлі з поліестеру з Оксфорду, стільниці у двох чохлах по три штучки в кожному. Тепер каркас. Дуже легко і швидко розкладається. Ось так. Готово. У кишенях чохла дві планки. Встановили планки у пази. Тепер каркас у нас монолітний. Дістаємо стільниці. Це 6 ось таких елементів. Вони на столі ніяк не закріплені. Готово до використання. За необхідності можна відрегулювати висоту ніжок і поставити стіл навіть на якійсь нерівній поверхні. Як це робимо? Підняли так. Тепер це рівна поверхня. Зімітуємо нерівності. Стіл все рівно стабільний. Отже, стіл TRiBE Camp Table Alu – це легкий та суперсупутник у будь-якій подорожі, який зробить її максимально комфортною. Дякуємо, що були з нами, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, на яке спорядження зняти наступне відео. І ще один лайфхак з такими столиками. Якщо ми їх переносимо, переносимо виключно його за ніжки. І не робимо отак.